Так, друзі, всім вітання. Е, у нас дев'ята вечора, рубанули світло. <laughs> Рішив вам якби контент запиляти. Коротше, контент складається з отих от клієнтів. Я не знаю, чи ви зможете розгледіти, тому що мене Сонька не приближає. Але якщо добре придивитися, вон там, вон, бачите, сидить на балконі з, здоров... з довгим дзьобком пан Лелека. Але він там не один, вон десь ще два. Ну, тих двох я вже, напевно, тижня два як е, бачу на одних тих самих місцях. А оцього е, побачив вчора. І то, якби він не заскриготав, якби отак вони своїм дзьобком товчуть, то навіть би і не знав, що він там є. Дивлюсь, сьогодні він теж на тім самому місці. От такі от у нас справи. Справи які? Дев'ята вечора. Пора йти додому. Світло рубанули. Місяць зійшов. Пора спати. Буде день, буде праця і робота, і нові ідеї. Так, наступний день. Знову у нас світла нема. Виключили годину тому. Їздив, забрав зі шліфовки першу партію деталей. Е, порозкладав, сушу їх, тому що якщо лишити в стопках складеними і мокрими, то буває, що кидає п'ятнами від емульсії. Може, емульсія якби не сильно е, добра, може, якби так воно завжди. Ну, коротше, я їх завжди просушую, щоб потім було менше мороки. Далі вони будуть е, оброблятися, сверлитися, нарізатися різьби і так далі. Коротше, буде по ходу діла все показано. Так, майже провтикав відзняти вам процес е, приварювання підкладок. Уже <clears throat> настроївся на останню направляючу, на четверту, е, і вспомнив, що нічого не відзняв. І так, цей стіл вже, ця станина вже приварена. Цю вже навіть підзачистив, тому що хотів подивитися е, качество в лапках, можна сказати, бо з мене зварщик ще такий. Але менше з тим. Все, все вроді нормально, надіжно. Такими от стіжками.
Приварено. Е, як проходить е, процес? Викладаю три шліфо-, всі пластини шліфовані в один розмір. Да, на них є незначний, незначна похибка. Там десь до, ну, ми міряли до п'яти соток, ну до восьми соток, грубо говоря, максимум, що ми наміряли. Е, після того, е, як вони будуть приварені, я на оцю ж саму лінійку буду наносити краску і е, по красці подивлюся, де ще є нерівності, я їх підшабрю. От якби такий момент, такий процес буде. Ну так, в принципі, все лягло дуже е, класно. Дуже класно все, якби переходів не відчувається. Все в один розмір. Ну, тому що тут теж дуже було рівненько все. Ну, подивимося, подивимося, вже е, зараз четверту приварю, е, позачищаю і тоді нанесу краску і вже буду бачити, е, де є нерівності. Ну, в будь-якому випадку по розмірах е, все грає. Так, наступний етап. Е, з вирівнюванням е, направляйок завершено. Прийшло, пішло на це все приблизно е, один робочий день. Чотири, е, чотири рельси, чи вірніше чотири підкладки під чотири рельси, щоб їх вирівняти. Що було? Тобто, від того, коли е, були поварені станіни, е, я ставив лінійку, то, що вам показував, можна було е, сказати, що доволі рівно. Ну, єдине, що я щупами не провіряв е, під лінійкою. Коли ж я приварив е, підкладки і поставив лінійку, то лінійка стала на два крайніх кінці. Прогиб посередині е, приблизно десятка на всіх чотирьох був. Ну і, скажімо так, методом е, спилювання країв на краску кожен раз е, зчистив трохи там-там, поставив лінійку, е, подивився, зчистив, поставив, поки не вийшов на повне прилягання по всіх чотирьох. Зараз все якби в ажурі.
Все чотенько. Е, пробував е, шабером підшаблювати. Ну, коротше, не то пальто по металу шабрити, ну, не вмію я. О, в ітогі е, ліпістковим, е, верніше, навіть не так, ліп, е, кружки є такі е, наждачні, я вже, напевно, повикидав. Ну, от так от на ліпучки. О. От такими кружками потрохи, потрошки, потрошки і добився е, дуже е, хорошого п'ятна по красті. Ну, зразу кажу, це не та шабровка, якби, і там на клеточку пару п'ятин. Просто по всій длині е, хороше прилягання. Далі, е, це вже, е, ця станіна вже, от, на, скажімо так, накернена чи засверлена. Як це происходить? Ставлю дві бази по краях, е, підібрав розмір, ставлю рельсу, е, виставляю по е, розміру до краю і прижимаю лінійкою. І заструбцинюю її. Все це зажав і прямо в отвори е, сверлом приблизно на, там, на десятку менше від отвора, там отвір на вісім і п'ять, у мене сверло вісім і чотири. Е, значу е, отвори. І отак от це виходить. Для мене це най, скажімо, найпростіший і найудобніший удобніший метод, е, який я придумав собі. Тому що е, сверлити їх було до монтажа, це взагалі дурня. Там тоді би ні одні дирки не зійшлись. Е, по розміру, зараз вимірювати графити тут теж. А так, скажімо, быстро і надіжно. Стопроцентне попадання. По геометрії, я думаю, теж все good. Роблю е, цю сторону таким методом значу, потім перекладу на цю сторону, прозначу, перемірював лінійкою від рельси до рельси, міліметр в міліметр. А вже коли буде безпосередньо монтаж, то тоді на одній рельсі, скажімо, де їхати каретка з індикатором, по цій вже буду виставляти. Ну, одну, одну із рельс буду виставляти ще потім е, отаким макаром, щоб в неї була рівна геометрія, щоб її не потягнуло, не покрутило.
І все. Рухаємося. Так, слідуючий етап. Виставив і зараз буду приварювати підкладки під е, вінт. Е, чому не варив їх перед е, оцими? Тому що е, мені треба було поперек виставляти, чи як, верніше не виставляти, а провіряти, е, чи нема е, перекоса по, е, по ширині, скажімо так, щоб не завалити е, рельси. Тому вони от в цій зоні, е, воно, воно вимішало. Не було якби перевірити. А зараз вже, так як е, це вже зроблено, можна їх і приварити. Е, приварю, теж перевірю, можливо, десь щось підшліфую, якщо буде е, горувати. І все, на цій так само. І тоді вже буду сверлити е, отвори. Ну, коротше, ще включуся, я думаю. Так, у нас сьогодні тридцять за бортом. Духовка конкретна, але працювати треба. І так, е, вчора ще зробив ті бази, е, відчухав. І сьогодні вже прийнявся до сверловок. Перше, що робив поза е, тих, якби, поза засверлених точках, пройшовся малим сверлом на п'ять. От воно. Далі, е, в процесі сверло сім. І ним розбиваю е, отвори вже під меч. Щоб було. Чому двома сверлами? Тому що е, споч-, якби з нуля сверлити сімеркою трошки заважко, а п'ятерочка йде як масло. Якщо хороша. І так, сімеркою розбив. Е, фасочки сняв. Мечик на вісім, різьбу навалив. І так якби пішов далі. Це зараз йду от по цьому, е, по цій направляючій. Так, далі продовжуємо. На фрезерному по програмі е, засверлююсь, чи верніше значу місця, де буде е, сверловка. Чому не сверлю, а тільки позначаю?
Е, маю в виду на, наскрізь. Тому що, по-перше, в мене е, побідітове тільки одне сверло на вісім. А сверлити мені треба і на сім, і на вісім і п'ять. Там одні так, одні так. Е, по-друге, різні отвори. Це багато програм треба було би робити і, ну, получилось би путанина. Е, і ще з одної сторони, звичайним сверлом немає як сверлити, тому що е, в мене без частотника. У мене стабільно шість тисяч обертів. Для побідітового нормально, а для звичайного це, понятно, що забагато. Так, е, ставиться. Не буду показувати повністю, тому що одною рукою це я не зможу. Тільки що хотів попробувати, не вийшло. Е, ставлю заготовку. По лінійці виставив, зажав, закрив двері, включив емульсію, пустив програму. І пішло по програмі за засверлювання місць.
Все. По факту координатка. Тому що я вже далі вже на сверлілки буду сверлити е, тими сверлами, які мені треба. Все, всі однакові, всі отвори і отвори будуть на, на місцях. Коротше, все працює. Так, продовжую е, далі. Збираю самі ножки цього стола. Пластини, як ви бачите, вже просверлені. Не робив я різні, тобто в одних різьба, в других отвір сквізний. Зробив везде скрізний отвір. Будуть на гайках. Так простіше і, скажімо так, так простіше. За мінусом, що гайок треба буде. Але я так думаю, так буде якби лучше. Так, беру пластину, ставлю її на одну із труб, тому що так зручніше. Вирізаний, вирізаний шаблон з чотирма болтами. Посадив, сцентрував. Труба. Перевіряю, чи все чітко стоїть. І починаю приварювати. Ну, тут треба двома руками, щоб тримати, щоб нічого не здвинулося. Тому що е- потрібно, щоб все було чотенько. От, наприклад, на світло. О, бачите, як обварено повністю. І вони будуть отак от тут от знаходитись. Тут ще треба буде підпиляти, щоб воно впритик. І, коротше, попереді буде раз, два, три, чотири. І так само на тій стороні чотири. То і все, так проходився. Рухаємося. Далі приварюю ці ж ноги до столу. Використовуючи для цього труби ще не порізані, ті, що будуть йти для портала самого, соті. Поставив їх так, як у нас стіл менший. Поставив дві повздовж і дві поперек. І якби так створивши базу для е, самих цих ніг. Можна було би другим момент, ну якби е, другою послідовністю робити, виставивши ноги на станинах, І потім поставивши стіл зверху. Но я чогось вважаю, що е, так буде ліпше. Тобто приварюю ноги до столу, а потім вже, скрутивши е, ще одні пластини сюди до цих пластин, буду ставити вже на стіл і приварювати там. Вже нижні пластини. Ну, типа так якось проходить процес. Приварю, включусь, подивимося, що з цього вийшло. Так. Приваривши ноги на першому столі, зрозумів, що є спосіб набагато легший для приварювання і виставляння. Зараз покажу. А поки отак це буде виглядати. Поки що тільки ми його поставили. Потім я його якби трошки підніму, буду вставляти другі пластини, прикручувати їх, а потім вже все буде, ну, коротше, подивитися. І так, легший, так як на мене, спосіб в рази. Все те саме, тільки вверх ногами. Ем, на руки легше, як кажуть, в сотню раз. Тому що не треба піднімати стіл, е- труби ставити, виставляти. Коротше, е- в рази. Що зразу не сообразив, навіть не знаю. Ну, скажімо так, треба було <clears throat> помучитись з одним, щоб поняти, що можна робити легше. Так що, другий вже отак. Так, друзі, невелике включення, щоб не втратити цепочку е, робіт. Що за чим йде. І так, як ви вже бачите, самі столи вже тут. На одному із станків чи станін е, на столі вже приварена плита. Це що потім, коли вже буде станок в робочому стані, вона е, фрезернеться по площині і вже на нього будуть влаштовуватися, встановлюватися ламелі з Т-образними пазами. Е, так, якби з цим понятно, а от на своїм, на своєму станкові, на своїй рамі, рішив проекспериментувати і зробив, коротше, додаткову опцію. Вирізав в балках отвори І забетонував. Забетонована оця е, труба, виходить, оця, оця. І оцих от дві, ну вони, якби я бетон е, арматуриною засунув десь, ну, я так думаю, що десь до цих пір дійшов. Ну і тут зайшов десь якби от до цієї зони. Я так собі предполагаю. Тут вирізати не хотів, тому що тут і так е, максимально жорстко все. О, тобто забетонував чисто заради експерименту. Чи буде якась різниця між е, пустотілою станіною чи пустотілим столом? Тут пусті труби. О, і переварена якби плита. Ну, знизу вона ще не обварена, тому що чуть-чуть якби е, має звук. Вона коли обвариться знизу по тих от квадратах, вона стане такою е, глухою. О, а тут, от, слухайте, моноліт повний. Подивлюся, чи є в цьому сенс в подальшому, якщо колись ще би щось таке е, потрібно було робити, чи є сенс е, бетонувати, чи нема. Ну, я розумію, що в будь-якому випадку є сенс. Просто це м, лишня морока, скажімо так. Я заморочився е, і зробив. Ну, тут небагато пішло, тут приблизно пішло пів мішка цементу, е, мішок піску і мішок щебня. О, за два заміса я це все заталував туди. Зараз стигне. Е, дня зо три я йому дам сохнути, стигнути, а потім буду далі якби продовжувати. Поки що буду займатися цим столом. Зараз його буду зачищати і обварювати, перевертати, обварювати знизу по оцих от стиках. Теж отакими е, прихватами, чи як такими от стіжками. Так що, так ось, ось так рухаємося. І зараз ще отут от буду обварювати. Тобто оці от вирізи спеціально робив для того, щоб в чотирьох точках отут от ще якби пообварювати. Воно, в принципі, то особої погоди не зробить, але для жорсткості не помішає.
У нас вроді дощ збирається. У нас сьогодні було тридцять чотири. Жесть конкретно. Зараз восьма, навіть більше, вже, напевно, пів дев'ятого вечора. Очередне відключення по графіку. Е, і рішив, що включився, рішив завершити другу частину. Е, як ви бачите, е, станини вже викрашені. Стіл викрашений, як мінімум знизу. Е, той викрашений. Той був покрашений раніше, раз, разом з станиною, десь днів п'ять тому. Він світліший. Е, пару днів ходив, дивився на нього. Щось мені колір, якби так, показався засвітлим. І свій, свій сьогодні красив, рішив зробити темнішим. Е, краску змішую чорну з білим, тобто підбираю тон якби на око. Е, от захотів собі чуть-чуть темнішу. Крашу валіком. Фактура офігенна, лягає класно, вообще шикарно. Е, і так, звичайно, всі місця, які не викрашені, були замащені чи заклеєні е, скотчем е, будівельним. Вже поснімав. Так само і тут. І так, е, той стіл винесений, тому що, щоб, щоб не заважав, свій не виносив, тому що щось він став нетранспортабельний трошки. Ну, трошки вага не дозволяє винести, скажімо. Е, тому там. Так, завершу, хочу завершити е, цю частину і завершити її хочу е, тим, що почав вже викладати е, одну із рельс е, на цей станок і вирішив е, показати, щоб потім е, чогось не забути, що не зняв. Вибачаюсь за освітлення, ну вже як є. І так, так як в мене стіл або станина звінкльована, це я знаю точно, я беру, беручи одну із сторін за базу, ставлю пластину, поставив оцю от паралельку, так само з цієї сторони, і їх притягнув разом з лінійкою. Одна сторона і друга. А потім вже струбцинами притягую рельсу до лінійки. Все, і зараз буду е, поступово піджимати, а потім затягну всі болти.
Потім поставлю каретку, перевірю. Але що тут перевіряти? Якби я обично не перевіряю після такого монтажа. Краще, ніж є, воно вже не буде. Мікрони я тут не ловлю, це я ще раз кажу. Тут діло йде на сотки, може навіть і на десятки. Шуткую. Так, все, всім дякую за увагу. О, аж роздувся. Блін, жара капець. З, з чола як потьоки льються. Так, все, всім дякую за увагу. Чекайте наступних серій. Діло буде.